Уважно послухала виступи керівників фракцій більшості і хочу сказати, що прийшло на згадку цитата Салтикова-Щедріна, що коли політики говорять про патріотизм, це означає, що вони щось вкрали. І, дорогі друзі, оцією шелухою, розмовами про реформи, боротьбу з корупцією, про їх фейковий патріотизм насправді прикривається, наприклад, продаж озброєння Росії українського виробництва. Стокгольмський інститут дослідження світу чітко назвав дати, коли продано, суми, яка зброя. Я хочу запитати, це патріотизм? І чому досі немає розслідування парламентського, Служби безпеки України? А по-друге, це торгівля на окупованих територіях. Наша команда, партія «Батьківщина», цілком підтримує блокаду торгівлі на крові. Підтримує і вимагає від парламенту провести публічну розмову на цю тему, прийняти закон про окуповані території, який пропонує «Самопоміч», і прийняти всі необхідні нормативні акти, які чітко називають речі своїми іменами. Припиніть фінансувати війну, припиніть заробляти на війні, припиніть контрабанду з окупованими територіями, припиніть торгувати в країні-агресорі, в тому числі зброєю, а після того розглагольствуйте про патріотизм. А тепер що за цією шелухою? Україна увійшла в десятку самих бідних країн світу на сьомому місці. Вот результат розмов про реформи, вот результат розмов про боротьбу з корупцією. Інфляція в Україні вже в лютому місяці перейшла всі межі. Навіть уже цей залежний маніпульований Держкомстат не має можливості приховати галопуючу інфляцію, яка в тому числі пустими надрукованими грошима наповнює бюджет і не індексуються пенсії, заробітні плати. Ще одне сенсаційне повідомлення. Україна очолила рейтинг країн по рівню смертності дітей, немовлят і матерів, які народжують. Це по даним ЮНІСЕФ. Це означає, що наша система охорони здоров'я вбиває людей, а не їх лікує. Це означає, що вона руйнується, що вона не фінансується, і ми втрачаємо вже немовлят і втрачаємо матерів, які народжують. Це означає, що країна знаходиться просто в стані внутрішньої війни проти народу самої влади. Крім того, ви знаєте, що з першого березня на двадцять шість відсотків для особо бідних людей подорожчала електроенергія і на тридцять відсотків для тих, хто споживає електроенергію трохи більше. Це продовжується знищення українського народу. І крім того, вони заявили, що з першого квітня буде на сорок відсотків знову підняті ціни на газ, а це означає і на тепло, і на гарячу воду, на все. Скажіть, будь ласка, коли цьому буде покладений край? Тільки тоді, коли ця влада піде. І таких прикладів можна наводити безліч.